Після встановлення смарт-замка PES в двері ми беремо смартфон, скачуємо додаток і налаштовуємо його. Зараз подивимось, як це детально зробити. Додаток у нас називається Sorex Smart Lock. Його можна скачати на Android або на iOS безкоштовно. Просто заходимо в Market. Після скачування ми натискаємо справа зверху "Реєстрація" і можемо зареєструватись через електронну пошту або через номер телефону. Війшли ми по логіну і паролю. Далі ми активуємо клавіатуру на замку і потім натискаємо на смартфоні "Додати всі типи замків", бачимо цей замок, натискаємо плюсик, при цьому повинен бути Bluetooth включений. Далі ми можемо вписати ім'я, наприклад, це кабінет чи це дім. Замок доданий в застосунок. Його тепер дистанційно можна відкривати. Деякі замки мають тільки Bluetooth, наприклад, як ця модель має Wi-Fi вбудований. Тому ми можемо через налаштування вибрати Wi-Fi, вибрати пароль, ввести, і він буде спілкуватись через мережу, і ми можемо дистанційно управляти з будь-якої точки світу, там де є інтернет, цим замком. Що ми можемо подивитись, наприклад, записи, тобто зайти в записи і побачити, хто і коли відкривав, яким чином цей замок, наприклад, відбитком пальця, паролем, кодом, тобто ми все побачимо. Ще цікава функція, що ми можемо зразу вивантажити ці дані через експорти. Наприклад, якщо це офісне приміщення, ми можемо додати в учетну систему і бачити, хто коли там вчасно приходить чи невчасно. Далі у нас відкривається багато можливостей в плані додавання, наприклад, відбитків пальців, паролей, карток і також додаткових адміністраторів. В кожному замку йдуть декілька отаких карток, яких можна відразу додати. Їх можна запрограмувати, як правило, до 200 штук на кожному замку, тому можна сміло ставити на офіс чи, наприклад, як на тамбурні двері, часто використовуються такі смарт-замки. Покажу вам, як налаштувати. Принцип однаковий, що відбиток, що картка. Ми, наприклад, заходимо в картки, додати картку, і у нас є варіанти: постійний, тимчасовий, циклічний. То постійний – це я 24/7 маю доступ. Тимчасовий, наприклад, я можу дати доступ на день, на годину, на місяць, на тиждень, на будь-який час від початку і до кінця. Ми зразу це прописуємо. І третій варіант у нас є циклічний. Наприклад, ми можемо дати співробітнику доступ з понеділка по п'ятницю з 9 до 6 години, і ця людина може відкривати, наприклад, відбитком пальця або цією карткою, або своїм паролем по цьому режиму. В інші дні людина не зможе зайти. І, звичайно, ви все будете бачити, як і коли людина заходить. Наприклад, давайте зробимо такий варіант постійний, це найчастіше, в принципі. Пишемо ім'я, підносимо картку до зчитувача.
Додавання
Картка записана, тепер все, людина може піднести картку і відкрити замок. Також у нас є можливість цю людину, наприклад, побачити, які у нього є можливості в налаштуваннях, побачити ім'я ми можемо там змінити, додати, можемо також подивитись записи, тобто коли ця людина заходила в цьому замку, і, звичайно, ми можемо видалити. Якщо це співробітник, ми можемо легко зайти, натиснути «Видалити», і це зручний варіант, якщо людина там втратила картку, або звільнилася, або змінилася взагалі людина, яка має доступ, ми легко з телефону маємо керування цього замку. І будь-якої точки світу, як я вам сказав раніше, що ми можемо це зробити. Це дуже зручна річ, і в механічних замках такої можливості, звичайно, немає, а в електроніці є. Відбитки пальця також дуже легко налаштовуються по такому ж принципу. У нас є всі ті самі можливості, постійний, тимчасовий, циклічний. Ми можемо ввести, наприклад, ім'я чи там якийсь номер, умовно кажучи, створити далі. І 4 рази треба буде протиснути відбиток пальця. Щоб коректно потім замок відкривався, треба пальцем притискати повною площею. Тоді замок відкривається. 4 рази
Додавання успішно.
ми прикладаємо, потім додавання успішне, все, він зареєстрований. Також ми можемо давати паролі, створювати, називаються вони тут коди доступу. Так само створюємо людину, створюємо ім'я, кому ми фактично будемо давати. Тут цікаво, що можна давати постійний, тимчасовий, разовий, налаштовуємий. Тобто налаштований – це коли я сам створюю сам пароль і даю можливості по доступу, нам постійний, непостійний і так далі. Тобто, коли генерується або самим додатком, або я сам можу ввести. Тобто налаштований – це я налаштовую, наприклад, там 77, 88, 99. Це я таки створюю пароль. Можна додавати від 4 до 9 цифр, а також є циклічний, наприклад, там по неділям з 6 там, до 7. Ще варіант є, який очищається протягом 24 годин, тобто пароль, який створили, і на добу його вистачить, потім він сам пропаде фактично. Класний варіант тут є разовому паролі, тобто ми його можемо додати і, наприклад, на якусь там ситуацію нештатну, наприклад, щось трапилось, ви там поїхали, вам дати треба чужій людині фактично доступ. Ви даєте цей пароль, вона вводить його, все, відкриває двері, там зробить, що ви попросите, і все. Вона закриває двері, і потім замок не може відкрити навіть цим паролем. Тобто можливостей дуже багато. Головне, вибирайте класні смарт-замки PES і користуйтесь в радість. Тут, наприклад, ми зараз зробимо, налаштовуємо пароль, вмикаємо постійний і ставимо там, наприклад, Вибираємо там на один день, на одну добу ми даємо доступ. Класний варіант для готелів, для квартир, які подобово здаються, або, наприклад, там офіси чи якісь коворкінги. Пишемо також ім'я і створюємо пароль, наприклад, там 7890. Все, 4 цифри тут можемо зробити. І все, в принципі, він зараз передає пароль 7890. І зразу можемо перевірити. 890. І замок відкривається. Класна функція, до речі, такий секретний варіант. От представте, що ви прийшли там зі знайомим своїм і не хочете там казати, там, відвернися, зараз свій пароль введу. Да? Ви можете просто якісь зайві цифри натиснути, потім ви можете свій пароль ввести, а потім ще там пару цифр. Це повністю можуть бути зайві цифри якісь, і людина просто в пам'яті не зможе так візуально швидко запам'ятати там 10-15 цифр. Ви просто приховуєте свій пароль всередині, і все. І він таким чином працює. Тому такий секретний формат паролі теж тут працює. Також ми можемо додати брелоки дистанційні, вони купуються окремо як аксесуар. І ми можемо так само бездротовий брелок додати. Так само ми все проводимо, як і паролі, коди і все інше. Що цікаво, що можна передати права доступу, тобто ми можемо додавати адміністраторів, тобто це люди, які якби під нами. Тобто є два типи адміністратора. Генеральний, який може все робити, додавати адміністраторів, видаляти, глибокі налаштування робити і все інше. І також є там підадмін, фактично, якщо у вас там готель, чи там, здається, офіси, чи якісь приміщення, чи там, не знаю, дружині ви можете дати. Тобто це людина якби другого рівня по рівню доступу. І от через передати права ми можемо це зробити. Ми робимо адміністратора постійного або тимчасового. Людина повинна зареєструватись в додатку. Ми вводимо його, наприклад, телефон або емейл і ім'я. І все, і даємо доступ. І таких адміністраторів дуже багато може бути. Або ми можемо ще дати такий цікавий варіант, як електронний ключ. Тобто це фактично буде отакий додаток, який без налаштувань, без нічого, і просто буде, людина може підійти зі смартфону його відкрити. Який називається він. І тут також можна разовий, постійний, і тимчасовий і так далі. Також людина повинна зареєструватись, ми даємо доступ і додаємо фактично в додаток цю людину. У нас тут залишається, в принципі, налаштування. Тут багато підказок, все на українській мові, дуже зручно, ми можемо там звук відредагувати, автоматичне закриття, наприклад, Wi-Fi, про який ми казали, що можна тут його додати, налаштувати, там змінити пароль, змінити, там, наприклад, підключення, до якої мережі ви будете підключатись, до Google Home, до Amazon Home ми можемо імпортувати дані, тобто ми можемо багато тут налаштувань зробити, все дуже юзабіліті, класно, зрозуміло. Є така функція «Вільний прохід». Ми можемо включити вільний прохід, І, наприклад, зробити по часу, наприклад, там, от понеділок у нас день відкритих дверей, і це означає, що будь-яка людина в цей час зможе просто натиснути ручку зовні і відкритись. Щоб постійно, знаєте, хтось там пароль не вводив чи відбиток пальця, просто він буде натискати ручку, і в цей, там, наприклад, понеділок з 9 до 10 двері будуть постійно відкриті. А в 10:00 замок автоматично блокується і вже можна зайти через електронний варіант відкриття. У нас всі замки йдуть на батарейках, нагадую вам. Тут, наприклад, зсередини, як звичайно, можна відкрити цю частину. У нас батарейки або акумулятор йдуть. Якщо навіть вони сідають, то у нас завжди є можливість підключити аварійне живлення через павербанк або відкрити механічним ключем, який йде в комплекті з кожним замком. Тому вибирайте надійні смарт-замки PES і будьте в безпеці.